Всім привіт! Пора підвести підсумки по гарбузах і гарбузовому насінні. Сьогодні я хотів би розказати, скільки я зміг заробити на цих гарбузах, що знімав для вас відео. Хто не бачив перше відео, обов'язково подивіться. І зараз я вам розкажу, скільки я зібрав гарбузового насіння і скільки я на цьому заробив. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо ми з предісторії. Вирішив я посадити гарбузи. Посадив, за ними доглядати не важко. Два рази прополов, точніше не прополов, таким сапаторчиком пройшовся. Це взагалі не важко, собі бур'ян позрізало і все. Два рази це тільки все я зробив. І все. Більше за ними ніякого догляду не потрібно. Я ще оприскував там добривом, але це за бажанням. Якщо хочете, можете оприскувати. Не хочете – ні. І далі зібрали. Були дуже сильні дощі, тому погнило дуже багато гарбузів на городі, де вони росли. Після того, як вже привезли, все ж таки розпогодилось трошки, привезли ці гарбузи і розпочав я їх вибирати. Дуже це багато часу займає, дуже багато їх треба сушити, дуже багато треба місця, треба мати де сушити. Ну, це все зрозуміло. Гарбузове насіння все має висохнути. Ну, і перейдемо до результатів. Зібрав я 39 кг гарбузового насіння з приблизно 10 соток. Гарбузи не сортові, прості гарбузи, які ви вибрали там того року насіння і ті посадили. Якби були сортові, було б набагато більше. На той рік я хочу садити голе насіння, так як воно дорожче, так як я поспілкувався, сказали, що його набагато проще сушити, набагато краще сохне, набагато легше вибирати і більше виходить цього насіння в гарбузах. Його багато там не треба купляти. І знову я буду садити на той рік. І воно набагато дорожче, це насіння. Ще ж які плюси з гарбузів. Якщо там, наприклад, ви садите там пшеницю, там кукурудзу, це все, ви тільки можете там продати там або згодувати. А гарбузи вибираєте насіння і ви можете ще згодувати з гарбузами тварин. Нагодувати. І так само, якщо у вас дуже багато, можете ще виростити тварин своїх. Зрозуміло, що не тільки на гарбузах, але все ж таки якийсь результат буде від них. І так само, що можна продати ваше тваринництво.
Що з мінусів? Те, що вони дуже швидко гниють. Як ви бачите, скільки розкидано по городі. Тут, на другому городі, ще розкидано згнивших, не зібраних. Але все ж таки, зрозуміло, що вони не будуть всі зберігатися. Я знаю, люди все ж таки якось там їх укривають там сіном, щоб вони не так гнили. Але все одно вони будуть гнити. Треба чим поскоріше їх вибирати. І тоді буде якийсь результат. Я рекомендую вам попробувати цим зайнятися, хоча б посадити перший рік там гарбузів. Їсти всі тварини обожнюють їх, що кури, що свині, що качки і тому подібне. Кроме кроликів. Кролики не їдять гарбузів. Бараки не так буряки люблять там свині і кури, а гарбузи просто обожнюють. Тому я рекомендую вам на наступний рік попробувати це, і ви не пожалієте. Тож, який прибуток я отримав від гарбузів? Отримав я 2340 гривень. Я вирішив не тримати їх, тому що підрахував, якщо вони будуть в мене там довго лежати, вони будуть більше і більше висохати, будуть дуже сухенькі і легенькі. І я не набагато більше зароблю. Їх десь треба все ж таки зберігати. Тому я вирішив, зараз приймають в моїх районах по 60 гривень, і я вирішив все ж таки здавати їх. Так як це, ну, зрозуміло, що це невелика сума, але з 10 соток це непогана сума. Тому, кому сподобалася ця ідея, пробуйте, робіть. І на наступний рік ми знов з вами зустрінемося, знов я буду знімати подобне відео, з чого я більше навчився, що я вже посадив. Ви зрозуміли. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Зустрінемося зовсім скоро.